Ти моя квітка нев'януча, не вірю пліткам, бо пройде час і розставить все по своїх місцях.
Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас Insignia, така сама, типу, як у нас, ну, правда, в седані червона. Ну, що ви думаєте? Як то кажуть, останнім часом тільки то і роблю, що фари, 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 фари. Суть в чому? Пропускає фару, тече фара, ну, начебто оригінал. Стекло вроді би оригінал, там все оригінал. Навіть болти були прикручені оригінали. Кріпиться фара у нас в трьох точках, одна точка внизу, тобто через цю прорізь пхаєте руку і тріщотку, відкручуєте раз, два, три і ось тут чотири. Від підкрильника відкрутили гвинтики, вищелкнули, зверху винти відкрутили, вищелкнули, відкрутили ці гвинти. Я скотчем тут заклею, що в випадку, не дай Бог, там щось воно тиркнуло, щоб воно не зацарапувало крила. Тому я обклею скотчем. Так, приопустили, витягнули фару. І давайте вам покажу, скажімо так, де у нас пропуски. Використовуємо елементарно пістолет для продувки. Мильний розчин. Чуть-чуточку такого пропшикали. Давайте ми пройдемося всюди. І тут. І тут на всякий випадок. Ну, тут як буде, по-любому воно може десь повилазити. Так. І одну з заглушечок зняв. Тут є одна заглушка, вон там ще одна заглушка. Зняв цю заглушку. Давайте подамо сюди трошечки тиску. І що ми бачимо? У нас розклеївся герметик. Бачите, такі ось пузирили. Я зараз пройдуся по всьому периметру, але в такому випадку тут як є один варіант. Халтура. Просто підліпити, але так як ми будемо робити, це ми будемо розпаковувати цю фару. Тобто полегоньки її розковирювати. Це дуже сумно, бо ця фара, я вже пам'ятаю, я вже не одну цю фару інсігновську розпаковував. Це є страшне ублюдство розпаковувати цю фару. Я надіюся, що тут просто десь буде пролам, запаяємо і до побачення. На жаль, ні, прийдеться розпаковувати. Так що розпаковуємо, сушимо.
І дивимося далі, скажімо так. Заодно просушимо всі блоки, все як має бути, щоб у нас нічого не запотівало. Ксенон у нас вже відригнув, тут вже інший блок ксенона нам привезли. Начебто приїхала ще з робочою ресничкою. Надіюсь, що не сильно вбита. Але із-за того, що там було всюди волога, бачите, хром в багатьох місцях пошкоджений. Так само пошкоджений у нас там, от бачите, на тому дифузорі. Будемо сушити і де-не-де просто маркером хромовим підмальовуємо. Добре, давайте розбираємо. Розборка у нас вже давно всім відомо. От вищолкується цього стопора. Стопор тут. Потім стопор тут. От бачите, такі от, типу, шплінтики. Ну і там по периметру. І розбираємо. Де даємо розділювача і ковиряємо. Сумно, ну але прийдеться. Ну що, як завжди, у нас світло виключили, генератор я не запускаю, бо не в баню то не заробиш на ті бензини. Фара розпакована, чекаємо, коли ще світло будемо сушити. Так само оцього будемо сушити і підмальовувати ці всі дефекти, все, що тут пороз'їдало. Повідкручую зараз плати, попросушую все файно. Ось так вдалося розпакувати, тут чуть-чуть скололося, ну то його не буде видно, я там зараз підпаяю. Герметик я вже весь вичистив. Тут у нас чистоганчик. Свіжий герметик закладемо, буде бутиловий герметик і вже фара буде мати можливість розпаковування. Я потім ще якось ще свою буду фари розпаковувати. В принципі, на моїй ціні розпаковувати фари нема доцільності, тому зараз поки що не розпаковую. Ну, як варіант, мені просто цікаво, я хочу розпакувати фари, переробити їх на бутил, тільки з одною метою, ну, стекла буде і так, і так полірувати, але хочу ангельські очки туди втикнути. Так, сьогодні приїхав ще четвертий акумулятор. Все, у нас є збірка з 4 акумуляторів. І, блін, не можу поняти, затримка на пошті з тими інверторами і вітряками. Хоча показує, що вони вже з аеропорта вже виїхали. Тобто вони вже мали би бути у нас орієнтовано в Україні. Ой, блін. Ладно, чекаємо світла. Думав, сьогодні віддам, вже 7 година. Не знаю, чи встигну віддати. Поки що підрозбірую плати, аби посушити стекло і тому подібне. Чекаємо. Деталі перемив. Старався цих участків не торкатися. По максимуму, що міг, забрав плямки, лишився тут зараз попробувати попідмальовувати. Ті, що їх виїло вже. І будемо наносити герметоз. Герметик, як завжди, бутиловий. Так, теоретично цього має стати, але в мене ще одна є пачка, то нічого страшного.
CTK. Ось так його використовуємо. Візьмемо ще один, якщо не стане, то допакуємо, щоб зразу розігріти і то, і то. Так. Висушую, щоб максимально всі блоки просохли, тобто стекло просто накинув, щоб утворити там всередині гарячу камеру, аби повисушувати блоки. Бо попри те, що ми блок плату розжигу зняли, воно мокре все, і хана, то, наприклад, цей блок нижній ще можна, він начебто спрацьовує, відновити. Плюс поміняємо зараз оці блоки, що у нас понизу, тобто сервопривід лінзи, щоб воно гарно посохло, ми їх посушимо файно. Ну і закину новий блок, не спаковуючи, зразу кажу, не спаковуючи, попробуємо підключити, подивимося, як воно реагує. Якщо все добре, тоді будемо запаковувати. Підкинув новий блок розжига, цьому блоку хана. І саме прикольне в тому, що одночасно і відригнув і блок розжигу. Ну, я не знаю, лампочку я вже сам перепутав, я вже їх підбирав місцями. Може той, воно мені, напевно, одну дало погану лампочку просто. Коротше, поставив я Osram. Дала пані мені і бревію, одну упаковку бревії, тут вони робочі, я підкидав, не працює. Ну, чуть-чуть хлюпає, небагато води, але трошки є. Ось такий от блок. Собі заскріншотьте, бо багато потім хтось питається, який номер. Підкинув. Зараз просто так легонько накинув фішку. І я вже перевіряв, бо я бавився тут з підключеннями, але у нас все, ксенон запускається, тут світиться, це у нас світиться. У нас тут все працює, можна збирати. Запаковуємо назад фару. Так, мене вже в одному відео питалося, що за хромовий маркер. Ось такий хромовий маркер, який малює хромом. Тобто, отакі от дефекти можна замальовувати. Вони зараз такі трошки сіренькі, але коли підсихають, вони починають дзеркально блистіти. От, наприклад, як ось тут. Бачите, я підмалював. Ну, і під цим кутом видно, що трохи плямка. Але якщо тако взяти, бачите, зеркальце. І тако оці дефекти легонько підмальовуємо. Вони хоча б не будуть виражено білі, як вони зараз є. Тож можна трошечки так от. Так, наприклад, можна взяти на папірчик чуть-чуточку бльостки дати більше. Бачите? І легонько шик-шик-шик підкоригувати.
Так. І коли він висихає, ну от бачите, ось тут у нас вже є хромяшка. Вже цей дефект в очі не кидається. Тут є дефект, бачите. Зараз легонько. Чпінк, чпінк. Воно вже висохне тут, скажімо так, без сліда. Так, тут у нас начебто дефектів ті, що на виду, немає. Так, я тут місцями десь трошки цяточки не хочу, тому що це, якщо все почну витирати, може все поплисти. Ну, бачите, як стекляшка робиться. Тут теж трошки. І все, воно висихає і стає типу хромоване. Бачите? Ну от. Я, типу. Тобто не металік, а таке зеркальце робиться. До речі, тримається не гірше, ніж ось цього покриття. Зафайдачив я тут в два слої, маю поганий досвід, я вам зараз скажу, який у мене був зальот. Провина, правда, не моя, але так як я перепаковував фару, і на мені це стало. Суть було теж, вроді би, Insignia, і там перепаковували стекло. Замінювали стекло, тому що фара була пошкоджене мало стекло, було не герметично, ми її пробували клеїти, воно все одно пропускало. І привіз, замовив власник нове скло. Нове скло Тайвань, і я його перепаковував. Таке самісіньке стекло. Коротше, все спакував, все як має бути. І приїжджає десь за пару днів, що фара почала запотівати. От ти цей, ти фігню хірово зробив, фару запакував, а фара не герметична. Я думаю, блін, чи це цей, що за фігня. Коротше, в чому прикол? Бутиловий клей, коли ви ліпите, по-любому ви його нагріваєте. Скільки я фар перепаковував, у мене ще такого не було, щоб відслаювався лак. Коротше, переважно лакують як? Лакують саме скло зсередини і ззовні. Но кромку не пролаковують. То тайванське стекло було залакована і кромка. Коли нагріли ми фару, посадили на бутіл, фара остила, я не знаю, просто може там із-за перепаду температур чи що, на самому цьому участку, де сідає в бутіл, відслоївся від пластика лак.
Тобто, коли він мені ту фару привіз, я її навіть не пробував нагрівати, я лише з топора витягнув і легонько компресором дую. І скло злітає. Коротше, мені прийшлося заново весь той бутіл вибрати, бо він вже був коротше, типу шкарлупою, тобто слідою лаку. Зачихати повністю всю цю кромку і перехерачувати заново на новий герметик перепаковувати. Коли віддав власнику, і власник все одно з недовольним лицем, що типу, все одно я винуватий. От тому я кажу, що багато є в певних роботах, там, де ти намахаєшся і стараєшся, як то кажуть, ціною людину не страшати. І все одно на тебе буває, що, знаєш, бувають моменти. Не кажу, що це регулярно, просто бувають моменти. Бувають такі осечки, коли руки так опускаються, аж, знаєте, що просто хочеш сказати, іди нахер, і я більше з тобою навіть знати навіть не хочу цією фігнею займатися і не хочу навіть тебе знати. Багато просто людей не цінять роботи інших. Тобто вони думають, що якщо їхня робота вона важлива, то робота інакших людей, то так собі. Цініть роботу не тільки свою, друзі, а цініть і роботи інших, тому що розпакувати умовно розпаковому фару, ну я її розпакував, значить вона розпаковуємо. Ну по факту ці фари рахуються нерозборні. Тому що розборні рахуються тільки фари, які клеяться на бутілі, тобто їх нагріваєш і розбираються. Всі, що клеяться на каучуку, вони нерозборні. То, що там вам хтось там розказує, оця фігня, вона вам допомагає розпакувати фару на бутілі, навіть якщо ви бутіл цей, щоб полегшити, вона його відділяє. Відділяє фару на каучуку, але на якомусь такому з присадками. Я от вроді би на Шкоді, чи на чому я пробував цю фігню лити. Класно, легко відділяє. Но фари BMW і фари Insignia так важко розпаковуються, що ви собі не представляєте. Не тільки в тому, що типа сама фара, в тому, що у них оця відбортовка дуже висока, це раз. По-друге, той клей, який шарахають, його шарахають так, що він і з цього боку, і з того боку аж випирає, так прослаюється. І навіть якщо ви з цього боку зачистили, розібрали, дали розпаковку, з того боку вона тримає і не відпускає ніяк.
Ну, це півбіди, це можна розпакувати. Так, буває, що невеличкі там заломчики можна зробити, це не критично. Но на фарах BMW оці бортики дуже тоненькі. Так, вони тверді, вони колки, і вони дуже тверді. І їх, щоб не поламати, це треба капець бавитися. Тобто, переважно я людині пояснюю, кажу, якщо фару BMW, то тільки з заміною стекла. Тобто я це стекло зрізаю, я його щищаю, спаковую, я його запакую на бутіл, але стекло там по-любому зрізається, тому що легше по борту зрізати скло, і потім то стекло, ну, то, що там є. Ну, я вже такі собі роблю всякі викрутки, старі викрутки, що я туди поклав я. От типу такого плану, у мене ще більше, щоб заходити під борт і можна було прорізати. І таким чином зачищається герметик і тому подібне. На інакші варіанти ви нічого не зробите. Тобто розпакувати фару BMW, щоб її не поламати, її кромку. Грійте, не грійте, доливайте, що там хочете. Нічого ви не зробите. Так, добре. Бутіл уклав, зараз все файно прогріваю. Збираємо, спаковуємо, фігачимо стопора. Ну і дамочка хоче даний автомобіль сьогодні забрати. Не будемо, як то каже, позбавляти її цього задоволення. Так, все класно, дивіться, попроступало конкретно. Забив штифти, штифт тут, штифт тут і штифт тут внизу. Все, герметоз навіть трошки більше повилазив, зараз це легонько, поки воно нагріте, попіджимаю. Герметоз трошки простискався. Дивіться, як файно. Два ряди, ці два ряди. Все, хай підстиває і збираю. Коротше, лампа хоч і світить, але як я і відчував, тут стоїть блок, те, що мені привезла власниця, блок розжигу, китайський. <coughs> Навіть якщо у нас, от, наприклад, світла включаються. Так. О, чекайте. Треба включити. У нас все включається, все працює, все рухається, все світиться, все класно. Но ці китайські блоки, вони відрізняються цим, бачите, цими фактурками і тому подібне. Зараз покажу, у мене теж є несправний згорілий блок. Я обрав його з Китаю. Блок теж китайський, десь у мене тут. Ой, Десь валявся. Ага, во. Ось такі о китайські, там просто етикетки тупо познімали. Він точно такий самий, але не такий самий. Тобто, бачите, у нього так само тут три виходи, і тут 4, і тут три виходи і 4. Все вроді би то саме. Той самий блок. Навіть якщо взяти, ну наклейка можна тим боком. 5DV, 5DV, 009, 720, 00. Бачите? Я його замовляв з Аліекспресу. У мене зараз такий самий, до речі, стоїть. Все, бачите, то саме. DOT 2000H, DC 1100 вольт, 85 вольт, 85 вольт, 35 Вт. Бачите, повністю все то саме. До речі, це теж Xenius. Але це Hella, бачите, з написом. У мене тут просто без Hella. На Аліекспресі 500 з чимось гривень коштує цей блок. От зараз ми поставили замість цього несправного, що був на цьому, цей блок. Все, він працює, він запалює ксенон. Ну, отакий самий у мене зараз блок стоїть, ще один, так само китайський, на моїй інсігнії, правда, на лівій фарі. І у нього помилочка. Проверьте правую лампу ближнего света. Ну тут права лампа, ксенон стоїть на правій лампі, а у мене на лівій. Так само вибивається помилку. Тобто, хочете, не хочете економити, як вам там хтось там щось не розказував, що то все фігня, вони всі одинакові, ні хрена. На цих автомобілях, де у нас є перевірка справності ламп, тобто система EFL, ви не намахаєте комп'ютер. Тобто, якщо блок у вас має бути оригінал з такими штамповками, бачите, з такою формою, ви мусите такий поставити, інакше ніяк. Тому воно світити буде, але помилку буде вибивати, ви нічого з тим не зробите. Блок цей купляв не я, купляла його власниця, їй хтось там це порадив, що він типу працює. Так, він працює, але не працює належним чином. Я так колись теж такий собі взяв. Я думав, що може блок бракований, знаєте. І купив ще один. Бачите, він абсолютно новий. Бачите, він блищить. Поїздив, вибиває помилку, якого хріна. Взяв інший блок. Ну, може, попався бракований. Ні, ніфіга. Виявляється, цей блок вибиває помилку. І я пробував переставляти з фари на фару, і помилка переходила з фари на фару. Тобто блок херня. Не соблазняйтесь, не купуйте.
На розборках має бути ось такою штамповкою. Оригінальний блок берете, і у вас ніяких приключень не буде. Все, фару я закинув, все у нас працює. Ну, є ця помилка, вона не піде нікуди. Збираємо. Вона герметична, захоче власниця в будь-який момент, це можна буде бампер відкрутити, зняти фару і цей блок перекрутити. Якщо знайде, або їй буде сильно очі мозолити. Моя дружина так само їздить, їй там помилку вибиває, їй по барабану. Ну, вибиває помилку по цьому. На роботу AFL, тобто повороту лінз, вона не впливає. Просто вона, типу, напоминає вам, вона навіть помилку по лампочці не вибиває. Просто на цьому середньому таблі пише, подивіться до лампочки. Все, цей от ламп, ніяких там ні AFL, ніяких помилок воно не вибиває. Тобто ці всі, бачите, помилки, от навіть оцього руху лампи, вона гасне. Розумієте? От зараз її нема, і вона зараз появиться. Я от прощолкнув, от включаю фари, і зараз ця помилка появиться. Тобто вона тут не висвічується, але висвічується на цьому дисплеї. Ну, не завжди, типу. Статично, скажімо так, ця помилка. Або коли запускаєш двигун. На перевірці, типу. От. Ну ладно, зараз поки що не висвічується. Ну, іменно коли запускаєш двигун, і вона там іде перевірка. А, о, бачите, засвітилося, здається. Перевірці правої лампочки ближнього світла. Бачите, всі решти помилок, їх нема. Іменно от тільки ця помилка така висвічується. Ну, у мене пише ліво. Скажімо так, я взяв собі, я не знаю, може із-за невідповідності ватт, взяв, купив, ну, типа, опори. Опори різні, взяв і 35, і 50 Вт. Буду пробувати підкидати, ну, скажімо так, надія на то, що ми попробуємо обманути фізику, де я їх кинув. Ну, коротше, то буде окремо про це відео. Або якщо знайдеться блок, то поміняю просто блок, то і все. Ну, для себе взяв, типу, обманка канбус. Ну, це, типу, свого роду як колхоз. Ну, не знаю, пишіть свої думки по цьому поводу. Так, все зібрав. Контрольна перевірка на роботу світла. Та-дамс. Все у нас включається. І дивіться, от що, в чому різниця китайського і оригінального? Зверніть увагу на затримку включення.
Замітили? Тобто ксенон, це що йде китайський, він з затримкою включається. Ну, зараз воно прогрілося, воно зараз трошки йде швидше. От іменно на холодно чуть-чуть тако постоїть. І, допустимо, включаємо. Ну, зараз воно вже просто нагрілося. От іменно на холодно він запускається з затримкою. Народ. А, бачите, тільки що було так само з затримкою. У мене так само, тільки з цієї сторони затримка йде. Все, воно світить, працює. Так само у нас тут і ДХОшка, і фара світить, все працює. Лінзи перевіряються, рухаються. Все, дзвоню власниці, хай забирає. Я її зразу спитаюся, чи їй то критично, чи не критично. Ось така помилка. Якщо її це мало турбує, головне, щоб було світло і фара була герметична, то значить буде їздити так, як є. Ну, салон такий коричневий з білим. Добре, дзвоню газдині, хай забирає.